Вітаю! Баклажан – універсальний овоч, бо багато чого з нього можна приготувати. Ось ділюся з вами рецептом, який спробувала сама і всім моїм домашнім дуже смакує. Я би сказала, баклажани без викрутасів, дуже простий, легкий рецепт. Баклажани нарізаю кільцями. Солю, зливаю зайву рідину і підсмажую на сковорідці з обох сторін до скоринки. Баклажани готові. Підсмажую цибулю, моркву і підсмажую недовго, щоб тільки овочі стали м'якими і напиталися ароматною олійкою. Додаю порізані кубиками помідори і спеції, сіль, трохи цукру і чорний мелений перець. І тушкую десь 1-2 хвилинки. Беру кастрюльку і складаю першим шаром баклажани і засмажка. Другий шар баклажани і засмажка. І третій шар, останній баклажани і наша засмажка. Дві таких 3 ложки сметани підігріваю на сковорідці і додаю 1 чайну ложку грибної приправи, вона вже має сіль, тушкую десь хвилину і додаю зубчик часнику і заливаю цією підливкою наші баклажани, накриваю кришкою і даю настоятися, ставлю у холодильник, охолоджені вони схожі на гриби у сметанній підливці. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!